Відчуваєте, що нерви вже на межі, дратуєтеся через дрібниці, а вночі ніяк не можете заснути, прокручуючи в голові всі денні турботи. А що, якщо я скажу вам, що ключ до вашого спокою може бути не в аптечці, а у вашому холодильнику, і що популярні добавки з магнієм – це не завжди найкращий вихід. Сьогодні ми розберемося, чому магній називають мікроелементом спокою, як зрозуміти, що його не вистачає саме вам, і найголовніше, в яких семи продуктах його найбільше. Ви здивуєтеся, наскільки просто можна з'їсти свій гарний настрій. До речі, ви приймаєте магній у таблетках? Напишіть у коментарях, чи допомагає він вам. Дуже цікаво буде порівняти думки наприкінці відео. То що ж це за чарівний магній? Якщо коротко, це мінерал, який бере участь у більш ніж трьохстах процесах у нашому тілі. Уявіть собі диригента у величезному оркестрі вашого організму. Без нього гармонійна музика просто не вийде. Він відповідає за роботу м'язів, серця і, що найважливіше для нас сьогодні, за нашу нервову систему. Магній – це природний релаксант. Він допомагає знизити рівень кортизолу, гормону стресу і водночас підвищує рівень ГАМК. Це такий нейромедіатор, який по суті говорить вашому мозку: «Гей, усе гаразд, можна розслабитися». Коли магнію мало, це внутрішнє гальмо працює погано, і ми постійно перебуваємо в режимі «бий або біжи», навіть коли реальної загрози немає тагла. Тож як зрозуміти, що ваш внутрішній диригент втомився? Перша і найочевидніша ознака – це хронічна втома. Не та, що минає після якісного сну, а постійне відчуття розбитості, коли навіть вранці немає сил підвестися з ліжка. Магній бере участь у виробництві енергії в клітинах. Коли його бракує, ваші батарейки просто не можуть зарядитися на повну потужність, якщо ви п'єте каву літрами, але все одно почуваєтеся як вичавлений лимон, можливо, справа не в нестачі кофеїну, а в дефіциті магнію. Це стан, коли тіло і розум ніби працюють в енергоощадному режимі, і будь-яке завдання здається непідйомним. Це перший дзвіночок, який не можна ігнорувати. Другий очевидний симптом – це м'язові негаразди. Сюди належать судоми, особливо нічні судоми литкових м'язів, а також тіки, посмикування повік чи спазми.
Магній і кальцій працюють у команді. Кальцій відповідає за скорочення м'язів, а магній – за їхнє розслаблення. Коли цей баланс порушений і магнію бракує, м'язи не можуть повноцінно розслабитися. Вони постійно перебувають у напрузі, хай навіть ви цього не відчуваєте. Саме тому виникають раптові болючі спазми, що будять вас серед ночі, а також оце набридливе посмикування ока, яке так дратує протягом дня. Це прямий сигнал від вашого організму, що йому критично не вистачає цього важливого мінералу для повноцінного відпочинку та відновлення. Третя ознака, яка серйозно б'є по якості життя, це проблеми зі сном. Ви довго не можете заснути, постійно крутитеся, а навіть якщо і заснете, то сон буде поверхневим і тривожним, ви часто прокидаєтеся. Як ми вже згадували, магній допомагає заспокоїти нервову систему. Він регулює вироблення мелатоніну, гормону сну. Без достатньої кількості магнію ваш мозок просто не отримує команду «відбій» і продовжує активно працювати, аналізуючи минулий день. У результаті ви не отримуєте глибокого відновлювального сну, а поганий сон, своєю чергою, призводить до втоми та дратівливості протягом дня, замикаючи це порочне коло. Переходимо до четвертого симптому, що напряму пов'язаний із темою нашого відео – підвищена тривожність та дратівливість. Якщо ви почали помічати, що будь-яка дрібниця виводить вас із себе, ви постійно перебуваєте у напрузі, ніби чекаєте на щось погане, це може бути сигналом дефіциту магнію. Він діє як буфер для нервової системи, захищаючи її від надмірного збудження. Коли цього буфера бракує, нервові клітини стають гіперчутливими. Будь-який подразник, гучний звук, несподіване питання, невелика проблема викликає занадто сильну реакцію. Ви стаєте схожі на оголений дріт, і ваш емоційний стан є вкрай нестабільним. П'ята й доволі несподівана ознака – це сильне бажання солодкого, особливо шоколаду. Звісно, любов до шоколаду може бути просто звичкою, але якщо це стає нав'язливим, варто замислитися. Річ у тім, що темний шоколад – одне з найбагатших джерел магнію, і ваше тіло, відчуваючи дефіцит, може підсвідомо просити саме той продукт, у якому міститься потрібний елемент. Тож, якщо ви не можете прожити й дня без плитки шоколаду, можливо, ваш організм не просто хоче солодкого, а намагається поповнити запаси найважливішого мінералу. Це розумний механізм саморегуляції, до якого варто прислухатися.
Але чому б просто не піти в аптеку і не купити готову добавку? По-перше, справа в біодоступності. Магній із продуктів харчування потрапляє в організм у комплексі з іншими вітамінами та мінералами, клітковиною, антиоксидантами, які допомагають йому краще засвоюватися. Природа вже створила ідеальну цю упаковку. Наприклад, вітамін бе шість значно покращує засвоєння магнію, і в багатьох продуктах вони містяться разом. А от у добавках часто використовуються дешеві форми магнію, наприклад, оксид, який засвоюється дуже погано, і більша його частина просто проходить транзитом, не приносячи жодної користі. По-друге, безпека. Із їжею майже нереально отримати передозування магнію. Ваш організм просто виведе всі надлишки. А от із добавками, і тут увага, можна легко зіткнутися з неприємними побічними ефектами, особливо, якщо вживати їх безконтрольно і у великих дозах. Найчастіше проблеми виникають з боку травної системи. Ось чому найбезпечніший і наймудріший шлях – це спочатку налагодити своє харчування. Потрібно збагатити раціон саме тими продуктами, які є справжніми чемпіонами за вмістом магнію. Тож, давайте нарешті перейдемо до них. Почнемо з нашого списку суперпродуктів для вашого спокою. І наш перший чемпіон, справжній концентрат спокою – це гарбузове насіння. Не поспішайте його викидати, коли готуєте гарбуз. Усього одна жменька – це приблизно тридцять грамів, містить майже сорок відсотків добової норми магнію. Це просто неймовірно. Гарбузове насіння – це не лише магній, а й корисні жири, білок та цинк, який важливий для імунітету. Вони маленькі, але їхня користь для нервової системи величезна. Уявіть, що в кожній насінині захована крихітна доза релаксу. Вони ідеально підходять для перекусу, який не просто втамує голод, але й допоможе впоратися із денним стресом. А як же їх додати до свого раціону? Це ж елементарно. Їх можна споживати просто так, сирими або злегка підсушеними. Головне правило – не смажити їх із сіллю. Висока температура знищує частину корисних речовин, а надмірна кількість солі, як відомо, шкідлива. Посипайте гарбузовим насінням ранкову вівсянку чи йогурт, додавайте їх до салатів, це додасть приємного хрускоту і користі. Можна навіть змолоти їх у кавомолці та додавати в смузі чи домашню випічку. Це справді універсальний продукт, який легко інтегрувати в будь-яке меню, щоб отримати максимальну дозу природного заспокійливого.
Друге місце в нашому списку посідають горіхи, і особливо хочеться виділити мигдаль. Його недарма називають одним із найкорисніших горіхів. У звичайній жмені мигдалю, це приблизно тридцять грамів, міститься близько двадцять відсотків добової норми магнію. Крім того, мигдаль насичений вітаміном Е, це потужний антиоксидант, що ефективно захищає наші клітини від ушкоджень. Також він містить корисні мононенасичені жири, які дуже потрібні для здоров'я серця. Мигдаль – це просто ідеальний снек для підтримки мозку та нервової системи. Він також допомагає стабілізувати рівень цукру в крові. Це критично важливо для збереження стабільного емоційного стану, адже різкі стрибки глюкози можуть легко спричинити дратівливість. Мигдаль – це ідеальний самостійний перекус між основними прийомами їжі. десять-п'ятнадцять горішків швидко втамують голод і забезпечать необхідним зарядом енергії. Ви також можете використовувати мигдальне борошно для випічки, частково замінивши ним звичайне. Завдяки цьому ваші кекси чи печиво стануть набагато кориснішими. Спробуйте приготувати мигдальне молоко вдома, це дуже просто і неймовірно смачно. Або просто посипте кількома подрібненими горішками свій ранковий смузі чи кашу. Варіантів безліч, і кожен з них обов'язково додасть у ваш раціон ту саму порцію спокою. Я. Третій пункт нашого списку – це темна листова зелень, а король тут, безумовно, шпинат. Пам'ятаєте моряка Попая? Він їв шпинат, щоб набратися сил, але міг би їсти його і для того, щоб стати більш спокійним. Всього в одній чашці приготованого шпинату міститься близько сорок відсотків добової норми магнію. Весь секрет у хлорофілі – це зелений пігмент рослин, у центрі молекули якого знаходиться атом магнію. Тому діє просте правило: чим темніший і зеленіший лист, тим більше в ньому магнію. Крім шпинату, зверніть увагу також на мангольд, кейл та іншу листову зелень. Найлегший спосіб їсти більше зелені – просто додавати її до кожного прийому їжі. Киньте жменю шпинату в ранковий омлет чи смузі, ви навіть не відчуєте його смаку, зате отримаєте максимум користі. Готуйте салати, використовуючи темну зелень як основу, а не безжиттєвий айсберг. Шпинат можна злегка притушкувати з часником та оливковою олією. Це буде ідеальний гарнір до риби чи курки. Не бійтеся експериментувати. Зелень – це не просто декор для тарілки, це потужне джерело поживних речовин для здоров'я вашої нервової системи Рухаймося далі. На четвертому місці кремовий та ніжний авокадо. Цей фрукт став неймовірно популярним в останні роки, і це не дивно. Одне середнє авокадо містить близько п'ятнадцять відсотків добової норми магнію, але його цінність не лише в цьому. Авокадо багатий на калій, вітаміни групи Б та корисні жири, необхідні для здоров'я мозку і нервової системи. Ця комбінація робить авокадо чудовим продуктом для боротьби зі стресом та поліпшення настрою. А його кремова текстура сама по собі вже дарує відчуття комфорту та задоволення. Класичний варіант – це, звичайно, тост з авокадо на сніданок. Просто розімніть половинку авокадо виделкою, додайте дрібку солі, перцю, трохи лимонного соку і намастіть на цільнозерновий хліб. Це ситний і корисний сніданок, який забезпечить вас енергією надовго. Авокадо також можна додавати у салати, роблячи їх більш ситними. З нього виходить чудовий соус гуакамоле або ідеальна основа для холодних супів. А ще авокадо можна використовувати у десертах, наприклад, приготувати шоколадний мус, де воно створить ідеальну кремову текстуру без зайвих калорій. А ось і п'ятий пункт, на який багато хто так чекав – чорний шоколад. Так, це не лише смаколик, а й справжні ліки від стресу. Але йдеться саме про якісний чорний шоколад, у якому вміст какао становить не менше сімдесят відсотків. У тридцяти грамах такого продукту міститься близько шістнадцять відсотків добової норми магнію. Крім того, какао-боби багаті на флавоноїди – це антиоксиданти, що покращують кровообіг, зокрема й мозковий, а також сприяють виробленню ендорфінів, тобто гормонів радості. Тож ваша тяга до шоколаду в стресові моменти має цілком наукове пояснення. Щоб шоколад був корисним, головне – помірність. Не варто з'їдати цілу плитку одразу. Дві-три часточки на день цілком вистачить, щоб отримати свою порцію магнію та покращити настрій, і при цьому не нашкодити фігурі. Обирайте шоколад із найпростішим складом – терте какао, какао-масло і мінімум цукру. Гіркий шоколад можна їсти просто так, до чаю чи кави, або ж розтопити, полити ним фрукти чи додати трохи стружки у вашу ранкову кашу. Це чудовий спосіб побалувати себе та подбати про здоров'я.
На шостому місці нашого рейтингу – бобові культури. Це сочевиця, нут, чорна квасоля, горох. Це справжні суперфуди, які, на жаль, багато хто недооцінює. Наприклад, усього одна чашка готової сочевиці забезпечує майже двадцять відсотків добової норми магнію. Бобові також є чудовим джерелом рослинного білка та клітковини. Клітковина, що міститься в них, повільно перетравлюється. Це допомагає підтримувати стабільний рівень енергії та цукру в крові, запобігаючи різким змінам настрою. Це ситна та бюджетна їжа, яка чудово піклується про вашу нервову систему. Бобові культури дуже універсальні в кулінарії. Нут можна використати для приготування знаменитого хумусу. Це чудова закуска або паста, яку можна намазувати на хліб. Сочевиця ідеально підходить для супів, овочевих рагу або для вегетаріанських котлет. Квасоля – чудовий вибір для салатів, буріто чи просто як гарнір. Щоб уникнути проблем із травленням, бобові культури обов'язково потрібно замочувати перед приготуванням. Включіть їх у свій раціон хоча б кілька разів на тиждень, і ваш організм обов'язково вам подякує. І насамкінець наш сьомий бонусний продукт – банани. Хоча вони не є абсолютними чемпіонами за вмістом магнію, їхній внесок все одно досить вагомий. Один великий банан містить близько десяти відсотків денної норми, але головна особливість бананів полягає в їхньому комплексному впливі. Вони містять калій, необхідний для здоров'я серця і м'язів, а також триптофан, амінокислоту, з якої наш організм синтезує серотонін, відомий як гормон щастя. Тому банан – це чудовий перекус, який швидко покращує настрій і знімає напругу. Отже, як бачите, природа вже потурбувалася про наш спокій. Не обов'язково одразу бігти до аптеки по баночку з пігулками. Ваш шлях до гармонії та душевного спокою може розпочатися просто на вашій кухні. Жменька гарбузового насіння, салат зі шпинатом, кілька шматочків чорного шоколаду чи банан на перекус – це не просто їжа, а справжній і дуже смачний внесок у здоров'я вашої нервової системи. Пам'ятайте, що маленькі щоденні зміни у раціоні можуть призвести до великих і помітних покращень у вашому самопочутті. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою, щоб не пропустити нові випуски про здоров'я. Натисніть на дзвіночок. А тепер повернімося до нашого запитання на початку. Які з цих продуктів ви вже споживаєте регулярно? А можливо, у вас є свій секретний продукт антистрес.
Поділіться своїми знахідками в коментарях. Зберімо разом найкориснішу добірку. Дякуємо, що додивилися до кінця. Бережіть себе і будьте спокійні.